У нас з вами як мінімум 30 спільних знайомих власників великого бізнесу, резиденти Young Business Club. Я ні одного з них не знаю такого. Я чув, що такі люди є, вони вийшли з бізнесу, а потім ні їхній бізнесу я не бачив.
Абсолютно.
Тому я думаю, якраз для молоді, яка нас дивиться, тобто ви аналізуєте щоденно cash flow, виходить, доходи, витрати. Розкажіть більше деталі.
Так, я аналізую, дивіться, я бачу, ну, десь кожен день це може таке, ну, занадто, але раз на тиждень точно. У мене багато бізнесів, і я дивлюсь такі таблиці, те, що мені готують, це розходи, доходи, всі витрати і таке інше. Тому що це дуже легко аналізувати. Наприклад, я бачу таблицю за там кілька днів, кілька місяців і бачу, де є може бути проблема. Де є, наприклад, там перерозход або там щось таке. Да, там. Також я дивлюсь, наприклад, фонди заробітних плат, оренди, ну і таке інше.
Правильно розумію, є щотижнева зустріч з фінансовим директором.
Фінансовий директор, директор.